Вітаю усіх фанатів футболу та любителів дізнатися щось нове. Ви потрапили на YouTube канал «Хмельницький спортивний», і тут ви зможете слідкувати за життям футбольного клубу «Поділля Хмельницький». З вами я, Олександр Тітов, буду розповідати вам про найцікавіше. Футбольний клуб «Поділля Хмельницький. Нова історія починається». Таку назву має цей YouTube-проект. Про розвиток клубу, вболівальників, футболістів та всі інші цікаві факти із нової історії команди будемо розповідати вам на YouTube-каналі «Хмельницький спортивний». Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть ідеї для наступних відео у коментарях та слідкуйте за розвитком клубу разом з нами. Зараз поговоримо про основну тему сьогоднішнього відео – тематичні стікери футбольного клубу «Поділля». Для вболівальників клубу та всіх любителів футболу, кому цікаво розвиток команди, ми створили пакет стікерів для TELEGRAM. Емблема клубу, головний тренер, що залишився з командою, самі футболісти, вболівальники та різні прикольні стікери, пов'язані з ФК «Поділля». І окрім того, що ви зможете користуватися даними стікерами, у кожного є можливість стати героєм нашого стікер-паку. Для цього потрібно буде виконати декілька простих умов. Спочатку потрібно зробити селфі та надіслати фото на номер, що буде прикріплено в описі під відео. ФК «Поділля» на виїзді. Команда вже прийняла запрошення на участь у товариському турнірі, що відбуватиметься з 27 лютого по 11 березня у сусідній області. Команді з Хмельницького будуть протистояти такі клуби, як Буковина Чернівці, що нині виступає у першій лізі України, та команди, що грають на рівні області – Братик Коломия, Фазенда Чернівці та футбольний клуб Волока. Нині ж Поділля починає формувати склад на основі гравців із Ю-19. Підписуйтесь на Хмельницький спортивний та дізнавайтеся результати турніру разом з нами.